Всім привіт! Сьогодні короткий огляд продажу Renault megane 4 2017 рік. Щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований. 1,5 дизель К9К, 129 тисяч оригінального пробігу. Є документи з аукціону, сервісні, все, пробіг чесний. Більше фотографій можете побачити в групі Viber. Буде ссылка знизу. Ось такий автомобіль. Повноцінне запасне колесо. Лежать ковпаки. Погода така, що поки доїдеш, то будуть чорні. Безключовий доступ, два ключі. Вчора автомобіль лише заїхав. 129 тисяч пробігу. Шестиступінчата коробка передач, R-Link. Піднімемо капота. Під капотом не мили. Все чистенько чи грязненько, але так як повинно бути. Автомобіль з Франції, тому стан всіх з'єднань, всього в ідеальному стані. Лобове оригінальне. По сервісу окремо, кому потрібно, скину фотографії. Двозонний клімат-контроль, навігація, сервіса. Є там ще сервіса з аукціону, старт-стоп, навігація. Ось такий автомобіль, кому сподобався, телефонуйте. Автомобіль знаходиться в Вінниці. Чистенький, акуратний. Всім гарного дня. Гучний зв'язок. Стан крутілочок, обично підзатерті чуть-чуть, як пробігок, чуть більше. Тут все нормально. Ось таке авто.